Слава нашому Богу! Дійсно добрий Господь до нас і милосердний. І ми сьогодні маємо, ви знаєте, досить чудовий час, щоб ще подякувати Господу. Сьогодні, ви знаєте, так було сказано, що е, три роки майже війна йде, правда? Але по милості Божій, ви знаєте, я так сьогодні сидів і думав, ми маємо святе причастя, ми звершуємо кожен місяць. Ви знаєте, я пам'ятаю, як починалася війна, то з таким страхом, з таким страхом. Браття говорили, каже, цей місяць, дякуємо Богу, Господь нам поміг. А на слідуючий місяць не знаємо, чи зможемо. Але, слава Богу, до цього місця допоміг нам Господь. Ви знаєте, і Бог є чудний, що Він нам дозволяє святкувати ці різдвяні дні, наступають, і ми будемо читати, нагадувати, втішатися, ви знаєте, тими обітницями. Ми будемо прославляти Господа. І хочеться, ви знаєте, звертатися до Слова Божого, тому що воно є дійсно джерелом життя. Сьогодні в цьому непевному світі воно дає надію, воно дає для людини світло, воно підкріпляє сили наші. Ви знаєте, і я хотів би почати читати проповідь свою, почати з місця, де написано є у Матвія, двадцять перший розділ, така притча, яку розказував Ісус з двадцять восьмого вірша. «А як вам здається, каже він, в одного чоловіка було два сина, і він підійшов до першого і сказав: сину, піди сьогодні попрацюй у винограднику моєму. Він же сказав у відповідь: не хочу. А після, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: іду, пане, але не пішов. Котрий з них виконав волю Отця, кажуть йому перший. Ісус говорить їм: істинно кажу вам, що митники і блудниці попереду вас ідуть у Царство Боже. Бо Іван прийшов до вас дорогою праведності, і ви не повірили йому. А митники і блудниці повірили йому. Ви ж, бачачи це, та не розкаялися, щоб повірити йому. Слава Господу! Знаєте, досить гарна притча, і ми розуміємо, що притчі Ісус розказував для нас, щоб ми трошечки інослівно їх розуміли. Вони мають якби прихований зміст, ви знаєте. І не можна сказати, що притча вона актуальна була тоді, а сьогодні ні, правда? І я вже на цю тему проповідував, друзі, але тут розуміється так, ви знаєте, часто Господь пропонує, кличе в свій виноградник. Всіх нас кличе, і сьогодні і віруючих, і родичів наших, які ще далеко від Господа, за яких ми молимося, за яких заявляємо, ви знаєте, і часто їм звіщається Євангеліє, і часто їм звіщається Слово Боже. Але подібно як до цього сина, знаєте, першого, батько пропонує. Пропонує царство, може, через проповідника. Може, ось тут в залі, ви знаєте, люди прийшли, сьогодні зранку було багато людей, і читається Слово Боже, і Бог пропонує.
Але ви знаєте, людина, може так, в залежності від стану серця, каже, не піду. От є такі люди, правда, яким ми проповідуємо, або ж то наші родичі, або говоримо про Христа, а вони кажуть, не піду, правда? Але частіше за все, друзі, так є, і так стається, що той, що каже, я не буду служити, я не буду там штундою чи віруючим, ну, по-різному кажуть. Такі люди, вони швидше приходять до Бога і служать Господу. Ви знаєте, Бог бачить серце. Я так алегорію одну навів, ви знаєте, можна ще декілька напрямків взяти, але я так одну взяв. І такі люди, вони кажуть, я не буду. Але приходить час, і ось тут, ви знаєте, Бог робить роботу. І я не знаю, в кожного свій відтінок часу, але Бог робить роботу, і така людина, вона потім навертається до Господа. Приходить, кається, ви знаєте, і з тої людини виходить такий досить добрий працівник, ви знаєте, досить ревний працівник, досить такий чесний працівник. І він працює. А є часто так, ви знаєте, що Господь покликав нас, і ми відкликнулися. Як той другий син, ви знаєте, проповідник читає Слово Боже, і ми часто чуємо в залі, кажуть «Амінь», правда? Слава Богу! Ми годимося зі Словом. Ми підтверджуємо, що Слово, яке читається, воно добре Слово. Воно правильне Слово, це істина, вона звучить в нашому серці, в нашому житті. Але коли це стосується до мене відносно, то я кажу, я буду, да, я годжуся, я піду. Але я не роблю того, що до мене каже Господь. Називаючись віруючою людиною, я не виконую Слова Божого, я з ним не годжусь, я не хочу працювати в винограднику. У моєму житті приходять обставини, які мені говорять, підказують, треба ось так і ось так, бо так хоче Господь. Така воля відносно мене чи вас в нашому житті. Але я так не хочу. Я хочу по-іншому. Іншими словами сказати, я кажу, да, Господь, піду, добре все, але не роблю, не йду. Не працюю в його винограднику, не виконую слово Його і волю Його. Не живу по законах Його, по завіту, який Він нам дав. І Ісус задає питання, каже, скажіть, котрий з них виконав волю Отця? Чуєте? І що сказали ті, що слухали? Перший. Вони правильно оцінили, правда? Той, що противився, але він пішов. Він покорив свою волю і пішов. А той, що сказав «іду», Він не пішов. І ви знаєте, можна було б провести таку лінію, це ж виноградник батька. Це мій спадок. Це моє насліддя. Воно колись буде моє, або в тому моя частка. Але я так легковажно до того ставлюся. Я не йду. Я не хочу, бо у мене своє бачення. І знаєте, чому так стається? Бо Бог покликав мене. Я відкликнувся. Я став сином і дочкою, але далі я зупинився на місці. Я перестав рости духовно. Я перестав шукати Божого лиця, щоб бути в Його присутності. Я перестав шукати волі Його, щоб більше пізнавати Його. Я більше своє поставив над Боже. І через то, коли приходить певний момент, людина нібито має ім'я, має звання віруючої людини, але по своїй суті вона не відповідає тому званню. І ви ж знаєте, коли читаєш Євангеліє від Івана, я щось так дуже це Євангеліє люблю, може тому, що Іван так був досить близенько до Христа. Відоме нам все місце, коли Ісус молився до Небесного Батька, кажуть, первосвященницька молитва, сімнадцятий розділ. Я зачитаю тільки один віршик, третій. Ісус каже такі слова, це в молитві до самого Небесного Батька. Це ж є життя вічне, щоби пізнали тебе, єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. Чуєте, друзі? Це є вже життя вічне. Якщо я пізнаю Господа, якщо я шукаю волі Його, якщо я пізнаю Його характер, я досліджую, що йому приємне, як мені поступити, щоб догодити батькові, то я вже соприкоснувся вічного життя. Якщо я полюбив того, кого батько послав, чиє ім'я я сьогодні ношу, я вже, будучи в тілі, не помру. Слава Господу! Бо це є життя вічне. І написано слова Ісуса Христа в іншому місці, каже, віруючий в мене на суд не приходить, але що? Перейшов від смерті в життя. Слава Господу! Іншими словами, друзі, якщо я люблю Господа, якщо я живу по слову Його, якщо я маю Божий страх, то чому мені смерті боятися?
Мій дух і моя душа оставляє оцій глиняний посудину, цю храміну. Вона переходить зовсім в іншу вічність, зовсім вічне буття. Вона переходить в більше щось досконале, приємніше, чого ми очікуємо, що ми сповідуємо, що ми сьогодні проповідуємо, те, що Господь говорив. І в нас не буде такого страху. Сьогодні в багатьох віруючих людей чомусь є страх, друзі. Перед тою якоюсь небезпекою чи тою загрозою. І причому часом такий страх, що людина готова залишити все і втекти. Але Господь каже, не бійся. Якщо ти мене полюбив, якщо ти мене дослідив, якщо ти вкусив, який благий і добрий Господь, то чого ти боїшся? Це є життя вічне, щоби пізнали. А ви знаєте, приходить страх в людей, які не пізнали, або мілко пізнали, не глибоко копнули. Який добрий є Господь. Ви знаєте, згадується багато історій, але я завжди поражаюся однією історією. Оцих трьох юнаків, перед якими стояла піч. Хіба вони не знали, що їх чекає? Вони бачили ту піч, яка стояла приготовлена. Хіба вони не знали, що указ царя відмінити не можна? Але вони там сказали такі слова. Каже, що Господь наш, якому ми служимо, він сильний позбавити нас оцієї участі. А навіть, каже, якщо і не так, чуєте, яка відвага? Яка сміливість, навіть якщо і не так, стали твердою вірою, то знай, що ми не поклонимось. Друзі, сьогодні це присуще віруючим людям. Тим, які називають себе християнами. Чому? Тому що, дивлячися на нас, невіруючі люди сьогодні кажуть, це є безумні люди. Коли всі, здавалося би, в розпачі, то віруюча людина співає, молиться, не плаче, не лякається, не втікає, бо вона пізнала Господа. Бо вона вже, живучи в тілі, має відвагу життя вічного, друзі. Слава Господу! І ви знаєте, в своєму одному посланні, я прочитаю, <clears throat> Це апостол Павло до Колосян записав, другий розділ з другого вірша і з третього. Щоби серця їхні утішились, поєднані в любові, для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. Я не знаю, чи у вас так бувало, друзі, але коли Господь відкриває Слово Боже, таке відкриття кожен з нас отримував, правда, в житті. Особливо, коли читаєш Слово Боже, і ну, багато раз читаєш. І ви знаєте, кожен раз щось Бог додає, а тут буває на це місце Господь тобі таку глибину відкрив, ви знаєте. Привідтулив тобі, що ти заглянув, кажеться, якби за штору вічності заглянув цим місцем. І ви знаєте, приходить така радість, приходить така втіха від Слова Божого. Ви знаєте, що дійсно нагадуються слова Давіда, де він каже: «Я радію Слову Твоєму, як той, хто набув великий прибуток». Отак можна радіти, ви знаєте. Сьогодні, маючи Слово Боже, багато людей не радіють, тому що не пізнають, тому що не читають, тому що не досліджують. Написано: вкусіть, який добрий Господь, правда? Вкусіть. Бог пропонує. Бог кличе, особливо тих призваних, хто увірував, вкусіть. І в іншому місці, ви знаєте, вже апостол Павло пише. Каже, того, хто вкусив, каже, благодаті Христової, чи можна навертати покаянням, якщо він відступив? Ви знаєте, віруюча людина, вона може нехтувати тим скарбом, який дав їй Господь. І коли вона відступає, коли вона нехтує, то чи можна навертати таку людину покаяння? Згадується місце, коли цар Давід е, вопіяв до Бога, плакав, тому що розумів, що Дух Господній покидає його. Були певні причини. Ви знаєте, оце дорогоцінне, що мав Давід, оцей, ви знаєте, Божа присутність, оця сила Господня, оцей дух, який відкривав йому будуще, оцей дух, який давав йому ключі небо відкривати. Пізніше цими ключами Господь хвалиться. Каже, я маю, каже, ключі Давіда. Давід мів небо молитвами відкривати славословіями, де у славі перебуває сам святий вічний Господь. І ви знаєте, коли Дух Святий його покидав, уявіть собі стан цього мужа Божого.
Це досить страшно, друзі. Якщо ми сьогодні нехтуємо тим, що ми маємо, отримали, і ми сьогодні міняємо на чечевічну похльобку. Оце первородство. Пізніше хотів мати цей Ісав. І каже, батько, хіба в тебе тільки одне благословіння? І ми пам'ятаємо це благословіння, яке, як, яке Ісаак прорік на Ісава. Каже, ти будеш жити від свого меча, і так далі, і так далі. І в шатрах будеш, і, і, і ми знаємо ці слова. Але це не те благословіння, яке отримав Яків. Ось сьогодні так часто буває з віруючими людьми. Якщо, друзі, ми пізнали, якщо ми соприкоснулися вічного життя, якщо ми дійсно любимо Господа, то що нам мішає сьогодні виконувати Слово Його? За якісь дрібниці моєї прихоті я шукаю лазейку в Слові Божому. І дух мій тривожиться. Ви знаєте, якщо я поступаю по Слову Божому, то скажіть, я переживаю чи я радію? Я радію. Я втішаюся. Ви знаєте, я не раз так розносимо, буває, заповідь хворим людям, ви знаєте, і так замічаєш, як людина втішається. Знаєте чого? Тому що людина виконала Божу другу заповідь, видимо. Вона стала виконавцем слова, яке Господь сказав, так робіть завсіди, аж поки я не прийду. А коли людина, ви знаєте, добилася свого, хоч це не по писанню, але вона добилася свого силою, нахрапом, якимись своїми амбіціями, авторитетом, ну добилася. Все, перемога. А миру в серці нема. А спокою нема. А душа томиться, але це шукає Господа, а Господь не приходить, а нема єднання, а нема молитви. А чого? Ну то ж ти ж правильно поступив, ти досягнув того, що хотів. Але не того, що хотів Господь. Бо не пізнав. Бо не поставив пріоритет Боже, а поставив своє. Хай нас Бог благословить, друзі. Господь є чудний. Каже, той виконав волю батька, який сказав спочатку не піду, противився всіма силами, але потім, ви знаєте, щось сталося. Там в серці щось сталося. І він пішов. Батькові він більш нічого не казав, просто батькові сказали, він працював у винограднику твоєму.
І ви знаєте, і той батько зрадів. І уявіть собі стан батька, коли він думав, що його син, той, який сказав, буду сьогодні працювати в винограднику цілий день, а в кінці дня він взнає, що його не було в винограднику. Він десь там провів той день, як хотів. Ви знаєте, може, марноту якусь там е, робив, може, десь там займався, невідомо чим, порожніми речами, але слова свого не дотримав. Скажіть, яке серце батька буде до нього? Я думаю, батько буде не сильно довольний, правда? Тому хай нас Бог благословить. Це наше християнське життя, це наша буденність, це наше, ви знаєте, читання Слова Божого, наскільки я Господа пізнаю. А каже муж Божий, пізнавайте Господа як? На всіх путях Його. Слава Господу! Ми помолимося. Хай Боже буде ім'я прославлене. Встаємо і дякуємо Богу. Боже наш, дякуємо Тобі, Господь, що Ти